Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Просто під час похорону Парубія підозрюваний у вбивстві Парубія зізнався у скоєному і розповів про свої контакти з представниками Росії. Та тільки зараз зрозумів, що він накоїв, його вибачення і покаяння перед народом нічого не змінить. Пише офісне мишеня з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Крім того, назвав ще одних можливих кротів і кураторів, зрадників оперативно візьмуть. Підозрюваний розповів, що мав сина військовослужбовця. У дві тисячі двадцять третьому році дізнався від його товаришів по службі, що він зник безвісти на Бахмутському напрямку. Він почав моніторити російські соцмережі, щоб знайти інформацію про долю сина. Згодом почав спілкуватися з представниками Росії, які нібито повідомили йому, що його син загинув. Підозрюваний повідомив своїм контактам у Росії, що проживає у Львові, та розповів їм про Андрія Парубія, якого бачив в лапках неодноразово. Продовжуючи спілкування з представниками Росії, фігурант почав підготовку до вбивства, отримав зброю, придбав спорядження, велосипед та шолом, а також за підробленими документами купив авто, на якому стежив за політиком. За словами джерел, інформацію було озвучено під час перших допитів підозрюваного, її перевіряє слідство. В той же час Ростислав Павлено пише наступне: терор на тлі неспроможності. Чим більше деталей убивства Андрія Парубія стають відомі, як от з повідомлення П'ятий канал, тим чіткіше вимальовуються висновки, і вони волають про необхідність змін. Перше, ще раз підтверджено, що Росія – держава-терорист. Політичні вбивства, використання для цього шантажу на горі родини пропалих безвісти, звичний злочинний почерк. Друге, терористам дуже болить наш Майдан, вони не знають, що робити з волею громадян, бо з монгольських часів не мають ані волі, ані розуміння громади і, відповідно, громадян. Талдичать про в лапках переворот як первопричину конфлікта. Навіть опудало Януковича витягли, аби тільки знецінити те, чого бояться. Третє, на жаль, далі про українські проблеми, і це не зрада і не в лапках дискурс опозиції. Це сигнал про потребу нагальних термінових змін. Телеграм убивця рік переписувався з кураторами Еф Ес Бе у цій російській платформі. Усі зусилля наших спецслужб виявились марні. Яких ще аргументів бракує, щоб заткати цей гнидник? ГУР Ес Бе У всі попереджали про його небезпеку. Ер Ен Бе О робило роз'яснення і заборону його використання військовими і держслужбовцями, всі, хто розуміється, за закриття, услід за в лапках одноглазіками і в лапках В К. Тільки Л, мети, О П І проти, бо інші платформи потребують авторизації. А деяке лайно навіть штатні в лапках експерти погидують підписати своїм ім'ям. Профілактична робота, як так вийшло, що немалий за габаритами чоловік топтався навколо помешкання екс-голови В Р, відвідував маршрути і підходи, а в лапках Тонадо ані Чичірк. Слідкувати за опозицією є ресурси, інструктувати співробітників на блокпостах в лапках не пущать. З допомогою фронту є можливості, відпрацювати безпеку знакових осіб руки не дійшли. До речі, стаття сьома закону про охорону посадових осіб говорить, що за рішенням президента охорона може надаватися таким особам, навіть якщо їх нема в переліку, яке ширить УДО. Тому не варто ховатись за букву закону, начальство підставляєте. Робота з вразливими середовищами, АГОВ, Мінвет, ОВА і всі комісії та місії. Як так стало, що батько зниклого безвісти воїна до такого ступеня не відчував турботу держави, що повівся на цинічний шантаж ворога. І це не в лапках ждун з молитовником Ем Пе, а цілком патріотичний побожний українець, то може активувати роботу з такими родинами, щоб не мусили тримати пікети на в'їзд до загородженого урядового кварталу та збиратися по неділях на жвавих перекрестях з гаслами на картонках. Інформування громадян, де чітка, зрозуміла і видима всім інформація, що робити, якщо ворог приходить із такими пропозиціями, де роз'яснення, що сам факт контакту ще не злочин, де знання, кому повідомляти, щоб далі принести користь своїй державі, а не ворогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.